Та я не знаю, якийсь, блін. Вже йому розквасили лице.
Чий фото?
А я знаю, чий.
Який район?
Хлопці, зараз почнеться район, район, зараз буде вже фігня до району.
Скажи, звідки? Він сам впав, певно.
Дай подивлюся,
Обов'язково.
подивлюся на нього.
Шановне панство,
Підніміть його.
Звідки?
Привіт.
між нами сьогодні є така дуже гарна дівчина
Та куди ти треба куди його знайти? Звідки ти?
Та він <coughs> лише п'яний.
Галя Іванівна.
Вибач.
Може, ви її всі знаєте, але я її знаю дуже-дуже добре.
Давай! Не нашу.
От, від Галі звучить наступна композиція, тому що вона у нас балована.
Хлопці, знаєте чий? Знаєте чий?
Може, пізнає.
А звідки?
Прошу, прошу, танцюємо гарненько, просили трошки
Звідки? З якого району? А?
З області, голова бюджетної комісії.
ритміше ще. Так?
Вам треба медичної
З області?
Так.
допомоги?
А, то
Зараз, зараз, Галюнчик.
Так, з області.
Тернопільська обласна рада, так?
Треба медичної допомоги?
Обласна рада.
Так. Тернопільська обласна рада, так?
Так мене дуже ти вуйко закрутив, що я навіть не
Ходіть.
Тернопільська обласна рада.
знаю, як я маю собі віддихати.
Я його завертала.
Треба медичної допомоги?
Sorry, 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 sorry.
Ні.
Ще не дійшла, як ти казав,
Вас вдарили чи впали?
Зараз.
ще не дійшла техніка до совершенства.
Та кров тече з бороді, з бороді. Салфетки маєте?
Дуже, дуже балована.
Помалу, помалу, помалу!
Тримай.
Утріть умийте йому лице.
Ходи, ходи, ходи.
Та борода розбита, треба чимось заклеїти.
Де?
Того борода розбита, треба заклеїти.
Ану, ану, посвіти.
А вон того.
Де?
От того розбито треба заклеїти.
А та-та.
Та наша рука крові.
Наша тобі свічної, як це, та вірве листочок, листочок один вірве.
Наш своє, давайте фото. Ні, скажи, горілку.
Душа.
Налий горілку.
Де?
Листочком заклеїв, воно приклеїть.
Налий горілку.
Ну, давай полий горіхи і закрий листочок.
Налий горілку. Ромко, йди.
Василю!
Відкрий горілку, Ромку.
То вона відкрита лий. Клей.
На, тримай. Тримай. Тримай.
Листочок приклеїть. Воно буде пекти, але пройде. Рукою притримай.
Йому вже не буде пекти нині.
Та ні-ні-ні.
Ось, а то ви не маєте
Чуєш, пластир маєш?
Тримайте рукою так.
А?
лейкопластир.
Тримайте там, йдемо помаленьку.
Та пластир немає.
Йдемо помаленьку.
Я беру.
Я кажу, так. Я